Доброго дня, шановний український народе. Слава Україні! Радий вас вітати тут. Хотів би зразу подякувати телеканалу «Буковина». Це єдиний канал, який погодився приїхати. Головний редактор Годнюк Любов Олексіївна надала нам таку можливість, щоб нас побачила вся Україна і вся наша область. Скажіть мені, будь ласка, шановні жителі Сокирян, хіба я маю сьогодні тут стояти як член оргкомітету? Чи це має стояти тут мер нашого міста і всі депутати? Дякую. В першу чергу вони мали би організувати цей захід, я так думаю собі. І пояснити, і довести до людей, що ж насправді відбувається сьогодні у закладах охорони здоров'я із медичною реформою. Ну, по-перше, не можна проводити такі кардинальні зміни тоді, коли країна знаходиться у стані війни. Це перше, що мало би відбутися. По-друге, ніхто не каже народу, що сьогоднішній день 8 мільйонів тільки по заробітним платам заборгованість по цій лікарні і 3 мільйони по енергоносіям. Про це мовчать. Ніяк не могли домовитися з міською радою, який відсоток вони мають заплатити нашій лікарні. Правильно сказала Галина Іванівна, вашківці в цьому випадку поступили правильно. Тому треба було донести до людей через газету, через засоби масової інформації решта, що ж таке лікарні першого рівня, лікарні другого рівня і третього рівня. На сьогоднішній день я особисто, і думаю, ви всі, не погоджуються на те, щоб в Сокирянах була лікарня першого рівня. Це надання першої медичної допомоги там і амбулаторію. Бо приїхав заступник начальника департаменту охорони здоров'я Лисюк на сесію. Він сидить і ухмиляється, йому не цікаво навіть, що тут люди думають, як вони бачать це все. В нього стоїть конкретне завдання, що тут має бути лікарня першого рівня. Крапка. А ми всі з вами на це не повинні погоджуватись, тому що у нас є старенькі батьки, у нас є діти. Він каже, все залишиться так, як є, ви не переживайте. Ні, обманюють нас так, як обманювали раніше. Першим кроком це буде те, що вони заберуть нас реанімацію, потім хірургію, заберуть пологовий будинок. І так буде до тих пір, поки ми не лишимося тут взагалі без нічого. Перед цим була постанова Кабінету міністрів номер 1024, яка з собою забезпечила скорочення ліжкового фонду з 80 до 60. Зараз вже суд визнав цю постанову недійсною. Але ж після того нам їх не повернули, ці ліжкові місця, правильно?
Тихенько скоротили і забули. Я особисто літом тут був у цій лікарні, коли Лисюк казав: готуйтеся віддавати якесь відділення головному лікарю. Зараз він про це мовчить і нічого не говорить. Слідуючий аспект. Чому народний депутат від 204 округу не включається в це питання, Бурбак Максим Юрійович? Весь народ має висловити по 204 округу йому недовіру. Якщо він в цьому не буде приймати участі, а буде направлений навпаки на геноцид українського народу, значить, 204 округ має висловити цьому депутатові недовіру. Дякую за увагу.